Послання святого Апостола Павла до римлян, глава 7, що ж скажемо, позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні? Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож, ми поховані з Ним хрещенням. У смерти, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновлені життя, бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його, то з'єднаємося і подобою Воскресення, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне. Щоб не бути нам більше рабами гріха, бо хто вмер, той звільнивсь від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більш не вмирає, смерть над ним не панує вже більше. Бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, для Бога живе. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха, за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись Його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедности, але віддавайте себе Богові. Як ожилих і мертвих, а члени ваші, Богові за знаряддя праведності? Бо хай гріх не панує над вами? Ви бо не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе заробів на послуг? То ви раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Тож, дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали, а звільнившися від гріха, стали рабами праведності. Говорю я по-людському через неміч вашого тіла. Бо як ви віддавали, були члени ваші зарабів нечистості беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші зарабів праведності на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх. То смерть. А тепер, звільнившися від гріха, ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Бо заплата за гріх це смерть, а дар Божий це вічне життя в Христі Ісусі Господі нашім. Амінь.